Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка не боїться зображеного тут вірусу натуральної віспи і модного тепер вірусу мавп'ячої віспи, тому що в дитинстві була прищеплена коров'ячою віспою. Ємсенко Ольга. Усі організми мають клітинну будову. Ми це вивчали, коли казали про властивості живого. Все живе збудоване з клітин. Усі клітини мають апарат для синтезу білка. Для цього потрібні рибосоми і ДНК. Усі клітини мають складний метаболізм, тобто обмін речовин. Організми є реплікаторами, тобто вони можуть утворювати собі подібних, передаючи спадковий матеріал. Ось, наприклад, при поділі клітини. Організми не єдині на Землі реплікатори, існують ще дуже просто збудовані віруси. Віруси не мають власного обміну речовин і не мають власного апарату біосинтезу білка, тому ми не можемо їх назвати живими, але вони можуть використовувати відповідні системи клітини. Тому всередині клітини вони поводяться як щось живе і стають внутрішньоклітинними паразитами, а поза клітиною вони просто як молекулярні комплекси, такі природні кристали, які можуть просто літати у повітрі, начебто крупинки солі на березі моря. Тому віруси вважаються безрибосомними реплікаторами. Деякі віруси зберігають спадкову інформацію за допомогою молекули ДНК. Наприклад, це робить вірус герпесу, дехто з ним знайомий через вавки на губах. Інші віруси для зберігання спадкової інформації використовують лише РНК. Так робить вірус грипу. Треті віруси на різних етапах життєвого циклу можуть використовувати і ДНК, і РНК, наприклад, вірус імунодефіциту людини. Деякі віруси бактерій та еукаріотів беруть участь у горизонтальному перенесенні генів. Тобто вірус може містити в собі якусь інструкцію, яку він може доставити у клітину. І ми також користуємося цією властивістю віруса. Ми його використовуємо як вектор. Вектор означає переносник, і ми можемо якомусь нешкідливому для нас вірусу підсадити потрібну нам інформацію і доставити її у клітину за призначенням. На таких властивостей вірусу будується, наприклад, вакцинація від коронавірусу деякими вакцинами. Оця AstraZeneca, вона саме так працює, використовує вірус мавп'ячої застуди.
Ось оця тваринка зветься їздець, він, не він, а його личинки паразитують на гусениці. І от він заражений вірусами, які пригнічують імунну відповідь гусениці і сприяють кращому виживанню личинок їздця. Ось так він користується своїми вірусами. Віруси дуже різноманітні, дуже численні. Взагалі-то це найпоширеніші реплікатори на нашій планеті, і більшість із них досі не відкриті. І я в цьому вбачаю гарну прикмету. Раз ми не відкрили цих вірусів, отже, вони нам особисто не шкодять. Вони паразитують на комусь іншому. Бо віруси, які мучать людей, ми більш-менш з ними вже познайомились. Більшість вірусів не то що невеликі, вони крихітні зовсім. Ось тут ви бачите зовсім малесеньку клітину нашого тіла, еритроцит. А поряд із еритроцитом лежить бактерія, кишкова паличка. Її поклали тут для масштабу, а біля неї ще якесь лежить сміттячко. Придивляємося уважно до бактерії. Тепер її показали вже в збільшеному вигляді, а біля неї лежать якісь як іграшки наче. Придивляємося уважніше до цих іграшок і бачимо, що це віруси. Ось оцей як їжачок, це вірус віспи. У вигляді палички це вірус тютюнової мозаїки, який мучить рослин. Ось оцей інопланетянин це бактеріофаг, який нападає на бактерії. Малесенькі віруси, поліовірус – це той, який робить поліомієліт. Сподіваюсь, ви всі прищеплені від цієї зарази. Самий великий вірус називається пітовірус, і він розміром із бактерією. Можливо, він колись і був в минулому бактерією, але потім сталася така дегенерація, розвиток назад. Він повтрачав якісь важливі свої частини. Зріла вірусна частинка містить всередині ДНК або РНК. Ви бачите фіолетову змійку всередині. І оця молекула оточена оболонкою із білка. Вона називається капсид, білковий капсид. Ну, як капсула, капсид. Це обов'язкові складові будь-якого вірусу. І деякі віруси цим і обмежуються. Такі віруси називаються простими вірусами. Капсиди є небагато варіантів капсидів. Вони можуть бути у вигляді ікосаедра. Це якщо ми візьмемо 20 рівносторонніх трикутників і складемо із них об'ємну фігуру. Є капсиди спіральні, тоді у нас вийдуть віруси у вигляді паличок, і є такі віруси, де капсиди поєднуються. Ось ми у бактеріофага бачимо ікосаедр вгорі, а потім паличку унизу. Але є віруси складнішої будови. Зовні такі віруси вкриваються ще додатковою ліпідною мембраною, із якої стирчать, ось тут, як їжачки, білки-рецептори. І завдяки цим білкам вірус може зв'язуватися із мембраною клітини хазяїна, куди він має проникнути. Ось така мембрана із білками називається суперкапсид. Також вірус може мати певні білки-ферменти для того, щоб робити свої чорні справи у клітинах, прискорювати реакції. Вірус може проникнути лише в ту клітину із білковими рецепторами якої він може зв'язатися. У клітини на поверхні стирчать білкові рецептори, і вони зовсім не для вірусу призначені, вони призначені для якихось інших молекул. Але вірус підбирає, ну як начебто, відмичку до чужого замка і може зв'язатися. От якщо такий контакт станеться, цей вірус може проникнути у клітину. Віруси є дуже видоспецифічними, тобто вони спеціалізуються тільки на певних організмах, і дуже часто навіть собачі віруси не вражають людей. От є такі хвороби. І вони навіть є клітиноспецифічними, він в будь-яку клітину теж не буде пролазити, а буде вибирати там клітину крові, клітину слизової оболонки, нервову клітину. Якщо вірус має оцей суперкапсид, а де він його взяв? А коли він виходив із старої клітини попереднього хазяїна, він забрав собі шматок мембрани. То він за допомогою цієї мембрани просто зливається з клітинною мембраною хазяїна, тому що мембрани складені з тих самих фосфоліпідів. Так робить вірус грипу, вірус герпесу, вірус імунодефіциту. Але у місці проникнення вірусу залишаються його білки. Тобто така клітина на весь світ сигналить: подивіться, мене вразив вірус, я всередині заражена. Вірус може переконати клітину, що він часточка їжі, і тоді клітина його заковтне. Оцей рух всередину клітини з утворенням пухирця називається ендоцитоз. У випадку ендоцитозу зовні не залишається ніяких слідів. І таку вражену клітину не можуть виявити ті клітини, які відповідають за наш імунітет. Так роблять віруси поліомієліту і гепатиту С.
А ось оце бактеріофаг. Він просто сідає на поверхню клітини бактерії і впорскує свою ДНК у цитоплазму цієї клітини, а сам залишається зверху, вже, правда, порожній. Ось тут ви бачите реальну фотографію, бактеріофаги атакують бактерію. І ось ще така фотографія, тут навіть видно, як три бактеріофаги вже в процесі впорскування своєї ДНК, а четвертий тільки почав цей процес. Опинившись всередині клітини, вірус роздягається. Йому треба скинути тепер отой білковий капсид, оболонку навколо своєї ДНК чи РНК, і далі він починає розмножувати свою нуклеїнову кислоту і свої білки, використовуючи всі наявні ресурси клітини. Тобто у клітині десь там плавають нуклеотиди, заготовки для своїх власних процесів, плавають амінокислоти, а вірус оце все використовує для себе. Якщо у вірусу всередині була ДНК, то тоді клітина здійснює подвоєння цієї ДНК, реплікацію, так само, якби вона свою ДНК розмножувала. Також вона здійснює транскрипцію, переписування цієї ДНК на РНК і трансляцію, синтез білків. І таким чином вірус має всі свої складові частини. ДНК зроблена, білки зроблені. Так робить вірус герпесу. Але якщо вірус вмістить всередині РНК, то у нього ще десь там є інструкція, як на базі РНК робити такі самі РНК. І там є інструкція для спеціального ферменту РНК-реплікази. Так робить вірус гепатиту чи вірус поліомієліту. Є ще ретровіруси, вони також містять всередині РНК, але коли вони проникають у клітину, ось ви бачите РНК вірусу імунодефіциту людини, червона на колір. Коли він проникає у клітину, то він на базі своєї РНК робить ДНК. Ось ви бачите, чорна коричнева ниточка ДНК на червоній ниточці синтезувалася, а потім на оцій ниточці ДНК синтезується друга ниточка ДНК. Для цього використовується фермент зворотна транскриптаза. І далі, вже, коли ДНК зроблено, далі він поводиться як ДНК-вмісний вірус. Ретровіруси взагалі-то роблять дуже велику гадість, тому що вони свою свіжосинтезовану ДНК, ось тут вона показана червоним кольором, вбудовують у ДНК самої клітини. Вона тут показана голубим кольором. І після такого вбудовування Кольорів вже ж немає насправді у клітинах. Той фрагмент взагалі не можна відрізнити, це своя ДНК чи чужа. І таким чином він лишається із цією клітиною на все життя цієї клітини. Тобто людина, яка заражена вірусом імунодефіциту, от, ця хвороба є невиліковною, тому що вірус вивести із клітини нереально. Деякі бактеріофаги також свою ДНК із бактеріальною об'єднують. І якщо вони не вб'ють цю клітину, то бактерія буде ділитися і заодно розмножувати вірусну ДНК. Вірус герпесу, коли проникає в організм людини, він також залишається там на все життя людини. Він свою ДНК переховує в ядрі як манюсіньку хромосомочку. І оця вірусна інфекція є прихованою, латентною, вона прокидається після зовнішнього стимулу. Якщо людина отримала якийсь стрес, переохолодження, ось тоді в неї можуть появлятися ранки на губах, на підборідді, на шиї, на руках. Коли вірус уже розмножився всередині клітини і склався докупи як якийсь конструктор Лего, він отримав всередині нуклеїнову кислоту, зверху капсид, тоді він виходить із клітини. Для цього є три способи. Перший спосіб – відбруньковування. Ось ви бачите, як вірус, який складається із нуклеїнової кислоти білкового капсиду, ось тут у вигляді сірого шестикутничка, підходить до клітинної мембрани. Ця мембрана вже доповнена спеціальними вірусними білками. Далі він просто цей шматок мембрани відриває, огортається у неї. Мембрана дуже еластична, вона набуває потрібної форми. І тепер він вже вкритий суперкапсидом. Клітина після відбруньковування одного вірусу може цього і не помітити, але якщо одночасно 1000 вірусів відбрунькується, то у клітини від мембрани залишається просто решето, і така клітина гине через втрату цитоплазми. Ось тут ви бачите реально, як відбруньковується вірус герпесу, вбиваючи клітину хазяїна. Бактеріофаги, ті, які на бактеріях паразитують, коли вони масово виходять із бактеріальної клітини, то спеціальними ферментами вони руйнують клітинну стінку цієї бактерії. Вірус імунодефіциту також вбиває наші імунні клітини, він виходить через отвори у мембрані. Отвори у лімфоциті показані червоними стрілочками, а вірус тут показаний зеленим кольором, ось оці маленькі частинки.
Інколи вірус не вбиває клітину зразу після розмноження, а дуже довго в ній живе, повільно розмножується і покидає її невеликими групами, по 2-3 мільйони, шутка, шляхом екзоцитозу, тобто він за допомогою пухирця мембранного просто покидає клітину. Це таке тривале використання клітини, щоб її не вбити. Так робить вірус атипової пневмонії. Років 15 назад тут весь світ був наляканий нею. Віруси абсолютно залежать від клітин, у яких вони паразитують. Ось тут ви бачите клітину, напхану якимись шестикутними вірусами. Імунітет не може знищити віруси, які вже проникли до клітини. Він може вбити цю клітину або заставити цю клітину вбити саму себе. Але тоді віруси можуть поширитися на сусідні клітини. У цитоплазмі клітини є захисні білки. Вони можуть утворити комплекс із вірусом, і таким чином вони заблокують, ну, вірус же ж сам є також молекулою, і вони можуть заблокувати просто життєвий цикл цього вірусу. Вірусні білки у складі такого комплексу можуть отримати буцім як чорну мітку. І оцей спеціальний білковий комплекс протеасома розщеплює такі віруси і перетравлює їх. Може таке бути, що оцей мічений комплекс потрапляє до спеціального пухирця автофагосоми, і далі за допомогою лізосом вміст цього перетравлюється. Клітина дуже економна, вона навіть може вірусом покористуватись, розібравши його на запчастини. А ще є противірусний білок інтерферон, який стимулює появу спеціального ферменту, який руйнує вірусну РНК у цитоплазмі. Тобто інтерферон міг би бути помічним від грипу, але, ну, нам рекомендують <laughs> заливати його в ніс, кажуть, це треба літрів 10 влити, щоб воно щось помогло, а не якусь там ампулку. Так, інтерферон також зменшує, да, інтерферони утворюються в нас у клітинах самі по собі, зменшує кількість доступних нуклеотидів для синтезу вірусної РНК і блокує роботу рибосом, тобто і білки для вірусу перестають вироблятися. Тобто він руйнує інфраструктуру клітини, якою може покористуватися вірус. Це на зразок того, що зараз змушені робити наші війська, руйнувати свої власні мости, свої власні дороги, якісь там склади, які нам ще недавно належали, тільки для того, щоб не дати ворогу тут розкошувати на нашій території.
У клітині є системи також, що викликають мутації у вірусних нуклеїнових кислотах. І тоді мутована нуклеїнова кислота несе якусь попсовану інформацію, на її базі творяться якісь попсовані неправильні білки, браковані, які є нефункціональними. Вірус також виходить бракований, тобто він не годний розмножуватись далі у клітині. І процес завершується. Вивчайте біологію не на оцінку, а тому, що це змінює ваш світогляд.